Приїхав, друзі, трошки підкормити ту рибу, яку я випускав кілька неділь назад. Ну і заодно, думаю, кину кілька разів вудку. Але, на жаль, затягло все роголисником, рязкою. Така от ситуація. Ну і крім того, зрозумів, що треба таки розуміти, що ми в природи в гостях, а не вона в нас. Дивіться, у них зараз шлюбний такий сезон. А, це схоже на водянистого вужа. Можливо, гріється на сонці. Дохлої риби не бачив, штук п'ятдесят є черепах на цій стороні, гріються на сонці. Видно, що тварини приходили попити води. Так що так от. Хочу показати стан чорноклена. Я в свій час багато насіння його розсівав. Дивіться, яке гарне суцвіття в лісі. От і досі висить його насіння. Бачите, акація померзла, чорноклен живий. Осика, береза. Це все діло живе. Тобто через дві недільки от, от такі суцвіття дадуть уже цвіт. І обов'язково бджоли будуть збирати. Тобто в цьому році не буде меду з акації, але буде мед із, буде мед із чорноклена. Трошки кульбаби щось возьмуть. Дивився, навіть бузина. Таке от незрозуміло. Цвіт не цвіт якось, що чи померзла, чи відцвіла, але ще ніби не цвіла на її час. Так що таке от. Висока трава, вже бачив кліща, але доки дістав телефон, десь він уже дівся. Ну, а цей лісовий ставочок виглядає отак от. Дико й неперевершено. Дивитися на ситуацію, що тут з акації після морозу. Як ви бачите, листя почорніло, при тому, що молодняк нормально тримається. Ох, на жаль, на жаль, от через дорогу дуб. І що нам каже дуб? А дуб теж підмерз. Дуб теж підмерз, на жаль. Тому не знаю, що буде з медом. Хоча так дивишся на ліс, ліс зелений, берези зелені. Лінія акацій, то акації чорні, листя покрутило. Так виглядає дуб після морозу. Опустив вуха. І от узлісся акації.
Теж суцвіття. Суцвіття всі донизу. Від моточка п'ятсот метрів. Вже отут на осонні зацвіте глід червоноплідний. Рановато. Полив гледичію трьохколючкову. Посадив от на такому теж узліссі біля терну. Ну, стебло зелене, так що, я думаю, рости буде.
Кількість шершнів стабільно росте. Джмелик залетів. Джмелика треба випустити. Давай, малий, де ти? Лізе, залишу без кришки, хай вилазить.
Зараз, можливо, будемо спостерігати, як заходить шершень в ловушку. Єдиний мінус на осонні — треба доливати води, тому що висихає і тоді, мабуть, поки не зрозумів, що, що куди. Я вам покажу на іншій ловушці, що там.
Бачите, полосатий рейс в одну сторону.
Добавив води, бо на осонні води не було. От і ще один друг прилітав, трішки я його злякав. На пасіці все стабільно. Від морозу молодий горішок примерз. Вершки чорні. Глід, якого ніхто не садив, нормально себе почуває. Ну і абрикос. Старий, вражений. Останній урожай десь в шістнадцятому році був. Ще є поодинокі квіти. Прийшла, друзі, роєловна пора. Пора виставляти ловушки. Чим користуюсь я?
Олія лемонграсу, прополіс. Колись виписав отакий от китайський афродизіак на основі бджолиних маток. Не знаю, наскільки воно дієве.
Ну і прополісовані холстики. Бджоли так нападають, така агресія в них. Просто капець. Трошки дав їм їсти. Трошки дав їсти. І виходить так, що е, деякі сім'ї вже, дивлюсь, рояться, а деякі навпаки під час холодів ослабли, що можливо одна сім'я навіть загине.